Вітаю! Сотні різних професій і посад дають право дострокового виходу на пенсію. В деяких випадках стаж зараховується у подвійному розмірі, а деякі професії дають право отримувати пенсію в розмірі вісімдесят відсотків від зарплати. І це не судді і не держслужбовці. Залежно від виду діяльності, пенсійний вік може зменшуватись на п'ять-десять років, а в деяких випадках і більше. Нещодавно я розповідав про пенсії за вислугу років, ось тут можна подивитися. Але наразі мова йде про інші професії. Це стосується не лише шахтарів і металургів, а й тих, хто працював чи працює на інших виробництвах, наприклад, в хімічній галузі, деяких медиків, електрогазозварювальників і багато-багато інших. Отже, мова піде про нюанси призначення та обчислення пенсій для тих, хто працював у важкому виробництві та на шкідливих посадах. Тим, хто працював за списком номер один, пенсію призначають в п'ятдесят років. Якщо у чоловіків є не менше двадцяти п'яти років загального стажу, з яких не менше десяти років пільгового. Для жінок достатньо мати двадцять років загального стажу, з яких сім з половиною років має бути пільгового. Тим, хто працював за списком номер два, пенсію призначають в п'ятдесят п'ять років. Для чоловіків потрібно мати для цього тридцять років загального стажу і дванадцять з половиною років за списком номер два. Жінкам треба мати не менше двадцяти п'яти років загального стажу, з яких не менше десяти років на пільгових умовах. Якщо, наприклад, пільгового стажу менше, ніж зазначено, але є не менше половини від необхідної кількості, то пенсійний вік можуть все одно на кілька років зменшити. Ну, наприклад, чоловік, чоловіку потрібно десять років за списком номер, номер один відпрацювати, у нього є п'ять років, і це рівно половина. Ну, в такому випадку пенсія зменшується на п'ять років, на один рік за кожен рік роботи за списком номер один. Списки пільгових професій і шкідливих виробництв затверджуються в різні роки окремими постановами. Вперше це було ще в п'ятдесят шостому році, потім оновлено в дев'яностому році, потім вже Кабмін ухвалив, затвердив українські списки в дев'яносто четвертому році, потім в дві тисячі третьому оновив, потім в дві тисячі шістнадцятому. Ну, були ще дрібні зміни, але це, це основні. Чому це важливо? Бо в яких роках людина працювала, то саме за ці роки треба дивитися списки. Можливо, в нових списках цієї професії вже немає, а раніше була, чи навпаки. І е, підкреслю, що в цих списках буквально тисячі різних пунктів, десятки виробництв, сотні професій і посад, що дають право на пенсію на пільгових умовах.
Важливо також врахувати, що пільговий стаж після серпня дев'яносто другого року враховується тільки за умови, коли на підприємстві проводилася атестація робочих місць. Кожні п'ять років. Якщо атестацію не проводили, то людина втрачає право на пільгову пенсію. Тобто їй пільговий стаж не буде зарахований. Або, припустимо, ну, людина а, працювала на заводі з дев'яносто п'ятого по дві тисячі п'ятий рік. Якщо, наприклад, атестацію на підприємстві провели в січні дев'яносто сьомого року, а потім наступну через, не через п'ять років, а через шість років, то рік пільгового стажу, а саме дві тисячі другий рік, випадає. Його не зараховують і у людини немає десять років, наприклад, пільгового стажу. Окремо для металургів і шахтарів передбачено вихід на пенсію незалежно від віку, якщо вони мають стаж за списком номер один не менше двадцяти п'яти років. Тобто пішов умовно на завод у гарячий цех у вісімнадцять років і в сорок три можна вийти вже на пенсію. Є ще перелік провідних професій, на яких достатньо відпрацювати двадцять років і вийти на пенсію. Наприклад, це робітники очисного вибою, прохідники чи сталевари та деякі інші. І в таких випадках атестація робочого місця не вимагається. Для тих, хто працював саме на підземних роботах, є ще одна пільга. Навіть якщо у них немає ані десять років за списком номер один, ані навіть п'ять років, якщо людина відпрацювала колись хоча б один повний рік в шахті, то вона піде на пенсію в п'ятдесят дев'ять років, тобто зниження на один рік за повний рік роботи. Головне підтвердити пільговий стаж і мати необхідний загальний стаж. Щоб підтвердити будь-який пільговий стаж, треба надати довідку з підприємства, що уточнює пільговий характер роботи. В довідці що має бути вказано? Періоди роботи, що зараховуються до страхового стажу, професія або посада, характер виконуваних робіт, до якого списку відноситься ця робота, тобто розділ, підрозділ, пункт, документи, на підставі яких видана довідка. Якщо підприємство ліквідоване, а правонаступника немає, то право на пільгову пенсію розглядається на підставі архівних документів на спеціальних комісіях, які працюють при обласних управліннях пенсійного фонду. Пенсії за віком на пільгових умовах розраховуються як і звичайні пенсії за віком, залежать від стажу і зарплати. Але за кожен повний рік роботи за списком номер один до стажу додається по одному року. Ну, приміром, людина відпрацювала сталеваром повних двадцять років і більше ніде не працювала, ну бо вже втратила здоров'я. Коефіцієнт стажу в цьому випадку будуть враховувати так, наче у людини сорок років стажу, тобто це буде сорок відсотків від зарплати.
Для шахтарів є окрема пільга, що передбачена законом про підвищення престижності шахтарської праці. Якщо чоловік має не менше п'ятнадцяти років підземного стажу, а жінка не менше семи з половиною років, то їм пенсія призначається в розмірі вісімдесят відсотків від зарплати, але не менше трьох прожиткових мінімумів. Тобто на сьогодні для них мінімальна пенсійна виплата становить сім тисяч вісімдесят три гривні. Що стосується пенсії за списком номер два, то тут ситуація більш сумна. В цьому випадку єдина пільга – це достроковий вихід на пенсію. Такі люди зазвичай не мають дуже багато стажу. І не дарма ж це називається шкідливим виробництвом, бо люди втрачають здоров'я і не можуть більше працювати. І при цьому робота за списком номер два не подвоїться і за це нічого не доплачують. В одному з наступних випусків я розповім про ще низку категорій громадян, які мають право на дострокову пенсію, навіть якщо вони не працювали за списком номер один і номер два і не мають якоїсь вислуги років. По кожному пункту завжди є низка нюансів. Раптом що, пишіть свої запитання в коментарях. Дякую за увагу, будьте здорові і хай щастить!